Друзі, я вас вітаю, і сьогодні я хотів би поговорити про таку тему, як видалення відео зі своїх каналів. Дуже часто люди, які починають вести свій YouTube, викладають певну кількість роликів, і якісь з цих роликів взагалі не набирають переглядів. Буквально десять, двадцять, тридцять переглядів, і все, відео замирає, і нічого з ним не відбувається. Перше бажання цих людей – видалити це відео, щоб воно просто не муляло око, прибрати його і взагалі забути про цей відос, можливо, колись його перезняти. В мене для вас є хороша новина, тому що, як ви вже зрозуміли з обкладинки, можливо, чи з назви цього відео, це те, що кожен відос, який ви заливаєте на YouTube, рано чи пізно може вистрілити і набрати дуже багато переглядів, набрати нову аудиторію, ну і в цілому принести вам більшу активність на каналі. Але спочатку давайте затронемо той момент, коли дійсно справді краще видалити відео, можливо, перезняти його, переробити його. Ну, взагалі, коли можливе і актуальне видалення відосів. По-перше, це стосується тих відео, в яких інформація просто стає неактуальною. Наприклад, ви знімаєте відео про те, що на Євробаченні якісь виконавці займуть якесь певне місце, Євробачення проходить, і ваші прогнози не збуваються, і ви просто, ну, розумієте, що це відео вже нікому не буде корисним, тим більше, що можуть до вас зайти і е, люди подивитись це відео і засумніватись в вас як в експерті. Тому, можливо, так, краще ці відоси прибирати. Також буває, що ви знімаєте якісь відео, розказуєте людям якісь факти, якусь перевірену інформацію, а після того, як ви це відео опублікували, виявляється, що половина чи частина з того, що ви сказали, виявилась, ну, м'яко кажучи, неправдою. Тобто ви по факту в своїх відосах людям якимось чином збрехали, навіть якщо ви цього не хотіли. Звісно, переробити це все онлайн ви вже не зможете, тому, мабуть, краще такий відос також прибрати. Але в більшості випадків все-таки варто відоси залишати. І зараз я вам поясню, чому, як зробити так, щоб відоси, які у вас на каналі, ну, перестали набирати перегляди, знову отримали шанс ожити. І взагалі, як це все працює і що з цим усім робити. Ідея записати це відео у мене з'явилась після того, як я подивився подкаст на каналі Think Media. Раджу вам, до речі, підписатись на той канал. У них там є декілька, один з подкастами, інший просто пізнавальний. Так от, там вийшов відос про те, як дівчина розказувала про свій досвід ведення YouTube каналу. Вона в цілому займалась репетиторством, гри на гітарі, там ще якісь штуки. Ну, коротше, в цілому від, відео насправді було не про це, але там був такий момент, коли вона розповідала, що е, одне з її відео в якийсь момент дуже стрімко почало набирати перегляди. Це принесло їй нову аудиторію підписників, і після цього її бізнес насправді пішов вверх. Так само за цим відосом підтягнулись і інші відео, які люди почали дивитись на її каналі. Після цього, коли я подивився це відео, я згадав, що в мене на моєму першому каналі також є таке відео, яке безпробудно просто лежало більше року, і в якийсь момент воно знову ожило. Як так відбулося і взагалі, е, як ви можете використати це для себе, зараз я і буду розказувати. Так от, ми, звичайно, тій дівчині довіряємо, але по факту в мене є відео з статистикою, де я можу прям чітко подивитись і показати вам, як відео може з мертвої точки, грубо кажучи, знову піти догори. В моєму випадку це був відос, в якому я вирішив відполірувати фари в своїй машині. Я це все робив перший раз, тобто це був такий собі експеримент. Я знайшов якусь інформацію на цю тему, подивився, трошки підготувався і в цілому я зняв відео, яке виклав собі на канал. Коли я це відео планував, я, звичайно, розумів, що воно не буде актуальним завжди. Я також розумів, що, можливо, воно зараз взагалі не набере ніяких переглядів, тому що на цю тему конкуренція була вже досить високою, але я все одно це відео відзняв і е, виклав собі на канал. Через якийсь час, насправді, досить швидко це відео набрало першу тисячу переглядів, потім там ще, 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 і, в принципі, там через кілька місяців це відео е, набрало там, здається, щось біля десяти тисяч переглядів, і після цього воно ніби як зупинилось. Ну, воно, звичайно, набирало якісь перегляди, але я розумів, що так має бути. Так має бути по одній простій причині, що це відео було сезонним. Готуючись до е, зйомок, я е, знайшов таку інформацію, що полірувати фари краще або весною, або осінню. Все це обумовлено тим, що коли ти поліруєш фару, вона дуже сильно нагрівається. Недостатньо поливати просто її водою, бажано, щоб і навколишнє середовище, ну, там вулиця в моєму випадку, щоб там теж була така досить прохолодна, нормальна погода, щоб не було цієї жари, коли жарить сонце, плюс п'ятдесят, і ти оце поліруєш свої фари, які після цього стають ще більш мутними. Коли я знімав це відео, я це все розумів і планував, що одразу наберу якісь перегляди, а потім воно знову, вже я знімав його осінню, і потім весною воно знову набере якісь перегляди. Насправді так не сталося. Наступної осені, наступної весни воно набрало ну зовсім небагато переглядів і просто заглохло. Після цього я зрозумів, що Е, мабуть, треба трошечки почекати, тому що є ряд факторів, які, ну, скажімо так, впливають на повторні перегляди е, відосів, які були залиті досить давно. В якийсь момент я помітив, що почалась активність під тим відео, і насправді пройшло вже більше року. Я перейшов е, в свою е, YouTube студію і побачив, що відео починає стрімко набирати перегляди. Це було буквально там навіть по тисячі переглядів на день. Воно буквально ожило, ніби я його тільки вчора залив, і люди почали його дивитись. Воно до сих пір набирає перегляди. Наразі там вже більше ста тисяч переглядів. Всю інформацію ви, мабуть, бачите зараз на екрані, або, ну, коротше кажучи, я буду виводити все це на екран, бо зараз я насправді сильно вже й не пам'ятаю, що там відбувається, і не сильно за тим всім слідкую. Мені просто цікавий сам факт того, що відео лежало, лежало, і потім воно ожило. Так от, як я вже казав, на те, що відео може просто так взяти і після довгого періоду часу ожити і почати знову набирати перегляди, на це є певні причини, певні фактори, які на це впливають. Отже, давайте по порядку. Перший фактор, який може оживити ваше відео, це його актуальність. Уявіть, що ви почали розводити, наприклад, якихось рідких курей, якусь породу ви завезли, більше ніхто цю породу не завозив, ви почали їх, цих курей, вирощувати і зняли якесь відео про цих курей, як ви їх привезли, там яйця, можливо, якось в інкубаторі тримали. Коротше кажучи, у вас є цей відос. По факту, люди взагалі нічого не знають про цих курей на даний момент, і вони, відповідно, цю інформацію не шукають. Проходить рік, проходить два, і ця порода курей стає суперпопулярною, і всі починають їх заводити, тому що це, ну, реально дуже класні кури. І в цей момент люди, звичайно, починають шукати інформацію по цим курам. І вони в першу чергу знаходять ваше відео, тому що, по-перше, в нього вже є стаж, воно вже пролежало декілька років. По-друге, крім вас, поки що ще мало інформації, вони починають вас дивитись, і тим самим вони починають розкручувати це відео ще більше. Плюс YouTube дуже тісно зв'язаний з Google пошуком звичайним, і люди, коли шукають якусь інформацію в Google, в першу чергу бачать відоси на ту тему, про яку вони шукають. Отже, відео, яке могло здатися вам взагалі неактуальним і його ніхто на початку не дивився, просто може вистрілити вверх, просто тому що ця тема стала популярною і актуальною. Другий фактор, який може повпливати на те, що ваше відео почне набирати перегляди, це сезонність. В моєму випадку спрацював саме цей момент. Полірування фар – це весна і осінь. Звичайно, якщо ви працюєте в гаражі, для вас не важливо, там, яка пора року, але в основному у людей машини стоять в дворах, і вони цим всім займаються на вулиці. Тобто тема полірування фар починає ставати активною саме весною і осінню. Так спрацювало і в моєму випадку. І я подивився по статистиці, так, насправді і весною, і осінню Е, перегляди трошечки піднімались. Наразі весна, і актуальність цього відео стала просто захмарною, тому що всі почали шукати цю інформацію. Плюс до того, як я вже казав, е, відео вже не молоде, тобто воно набрало якогось авторитету у пошуковика, і він висовує його на перше місце. Від цього люди і дивляться моє відео, і, е, відповідно, на мене підписуються нові люди, і я набираю е, більше переглядів. Також буває ситуація, коли ви ведете свій YouTube канал, у вас висять якісь, е, скажімо так, мертві відоси, які набрали там до ста переглядів, ви продовжуєте вести свій канал, ви відео те не видалили, і ви набираєте нових глядачів. В якийсь момент хтось з цих глядачів може пройтися по вашому каналу і побачити це відео, яке нічого не набрало свого часу, але так як людина підписалась на вас і їй, в принципі, все цікаво, про що ви розказуєте, вона починає дивитись це відео. Алгоритми на це можуть дуже добре спрацювати, вони побачать, що відос знову починає дивитися, що його дивляться від початку і до кінця, а на мою думку, це найголовніший фактор, який впливає на просування будь-яких відосів, і він знову починає це відео показувати вже в рекомендаціях, для того, щоб і інші люди могли подивитись це відео, бо, на його думку, воно стало цікавим із-за того, що його почали різко дивитися, і тим самим це відео знову почне набирати перегляди. Ну і, звичайно, є ще один момент, який може дуже сильно повпливати на просування ваших старих і нових відосів, це зміна алгоритмів. Алгоритми постійно оновлюються як в YouTube, так і у інших соціальних мереж. Це не новина, про це навіть дуже часто пишуть самі розробники. Вони розказують про те, що ось ми оновили алгоритми для того, щоб ще краще знаходити нових глядачів і нових людей, в принципі, затягувати до себе на платформу. Буває ситуація, коли старі алгоритми проігнорили ваш відос, а нові якраз звернули на нього увагу і дуже-дуже сильно просунули вперед. Тому в якийсь момент ви можете помітити, що якесь з ваших старих відео знову починає набирати оберти і знову починає набирати перегляди. Ви повинні бути до цього готовими, так само, як ви повинні бути готовими до того, що на це може піти дуже і дуже багато часу. Як я вже казав в минулих відосах, YouTube – це платформа, в якій потрібно грати вдовгу. Тобто дуже часто можна навіть не розраховувати на швидкі перегляди, а потрібно просто працювати далі, і поступово платформа вам за це віддячить. Тобто ви набираєте якусь бібліотеку інформації, нових відосів, YouTube вас все краще і краще розуміє, і в якийсь момент будь-яке з ваших відео може повторно вистрілити, так само, як і всі інші відео на вашому каналі можуть різко почати набирати перегляди. І це я назвав тільки чотири е, основних пункти, по яким ваше відео може знову ожити. Насправді там ще Дуже багато різних факторів на це впливають, але просто майте на увазі, що YouTube – це, можливо, єдина платформа, яка працює вдовгу, і відоси, які були записані і викладені п'ять, навіть десять років назад, можуть знову стати актуальними і знову набирати перегляди. Про те, чому вам не потрібно видаляти відоси, я вже сказав, але все-таки, якщо вам дуже хочеться видалити відео, ви, звичайно, можете це зробити. В цілому це ніяк не повпливає на ваш канал, тому що навіть сам YouTube в себе в рекомендаціях пише, що коли ви видаляєте відео, воно зникає звідусіль, вся інформація про нього зникає, і система технічно просто забуває про нього, ніби його і не було. Тобто якоїсь пам'яті там у алгоритмів немає. Він не слідкує за тим, що ви видаляєте, він просто фіксує факт наявності відео. Все, що ви видаляєте, воно йде просто в минуле і про нього всі забувають. Але є один фактор, який може дуже негативно повпливати на вас і на ваш канал в цілому, якщо ви все-таки наважитесь видалити те чи інше відео. І цей фактор насправді дуже і дуже простий. Це е, банальне вигорання. Коли ви видаляєте відос, ви лишаєтесь будь-яких шансів на те, що це відео знову може взлетіти, набрати перегляди. І найголовніше, коли ваші відоси починають набирати популярність, набирати перегляди, це і є тим мірилом, яке спонукає вас рухатися далі і знімати нові відео. Тобто, коли одне з ваших відео неочікувано почне набирати перегляди, у вас стопудово з'явиться натхнення на те, щоб зняти ще щось подібне, або, можливо, доповнити старе відео, перезняти його знову, але ви все-таки почнете діяти, у вас на це з'явиться банально настрій. А якщо ви відео видалите і просто забудете про нього, то ви просто загубите цей шанс, можливий шанс для росту і розвитку для вашого каналу. Тому, коли ви видаляєте відос, подумайте двічі, він їсти не просить, хай собі лежить. Якщо він в цілому нормальний і там немає ніякої такої спорної інформації чи ще чогось, хай він лежить, він нікуди не пропаде і, можливо, рано чи пізно він може дати вам потужний поштовх на розвиток е, вашого каналу і взагалі на те, щоб ви продовжили і ще більше знімали нового контенту. Але, як я вже казав, е, прям дива-дива не буває просто так, і вам для того, щоб ваші відео мали шанс знову отримати друге життя, потрібно все-таки трошечки над ними попрацювати. Буває, коли ви викладаєте відос, трохи не допрацювали заголовок, трошечки забили на обкладинку, і відео повисло просто із-за того, що люди не знають, що їм треба на нього нажати. Тому ось вам декілька порад, як вдихнути друге життя в ваші відоси, як їх підготувати до того, щоб вони знову стали популярними. По-перше, як я вже казав, потрібно попрацювати над заголовком і описом до вашого відео. Пошуковик Google дуже активно чіпляє відоси з YouTube для того, щоб дати відповідь людям на якісь їхні запитання, що вони там собі шукають е- в Google.
Тому ви повинні подивитися своє відео, передивитися, можливо, якось з іншого боку на нього поглянути і назвати його саме так, щоб назва розкривала зміст вашого відоса, щоб була чітка відповідь в назві на те, про що ви будете розказувати в вашому відео. Це допоможе новим глядачам швидше зрозуміти, про що там, і все-таки перейти і подивитися його. Другий момент – це, звичайно, можливо змінити обкладинку. Тому уважно передивіться, знову ж таки, ваше відео, можливо, знайдіть якийсь цікавий момент, який буде ще краще розкривати суть вашого відоса, і встановіть її як головну. Це допоможе людям, знову ж таки, краще зрозуміти, про що ваше відео. І є ще такий момент, що більшість людей все-таки візуали, вони опираються виключно на свої очі, тобто вони нажимають на те, що їм подобається. Тому, можливо, краще трошечки допрацювати вашу обкладинку і отримати ще більше переглядів з пошуковика або з головної сторінки YouTube. Ще один прийом для того, щоб оживити ваші відоси, є те, що ви можете взяти ваше відео, точніше посилання на нього, і залишити в якомусь тематичному форумі. Але обов'язково ви повинні розуміти, що це не повинен бути якийсь спам. Тобто, якщо ви умовно займаєтесь курами, кролями, чи там ріхтуєте автомобілі, чи ще щось, то ви повинні зайти на якийсь тематичний форум чи на якусь групу, де конкретно буде обговорюватись ця тема, на яку ви знімали відос. Щоб ви не просто зайшли, закинули ссылку і все. Це повинно бути органічно. Тобто, якщо люди заходять і кажуть: боже, як мені виростити цих кур, я їх купив і не знаю, що з ними робити. А ви заходите і кажете: ти знаєш, я оце там два, три, п'ять років назад цим всім займався і навіть зняв відос. Залишаєте це відео і, повірте, воно принесе дуже сильний поштовх, якщо тема буде справді актуальною і люди почнуть переходити за посиланням і дивитися це відео. Ну і останній момент, яким ви можете просунути ваші відоси і вдихнути в них друге життя, це з основного відео створити короткі відео для е, тих самих шортсів, для тіктоків, можливо, для інстаграма чи для ютуба. Тобто ви берете ваше велике відео, вибираєте якісь цікаві моменти, це все діло нарізаєте, можливо, додаєте якихось субтитрів, ну так, щоб це було е, більш сучасно і зрозуміло в форматі тої соціальної мережі, де ви це викладаєте. Тобто вам прийдеться все-таки трошки попрацювати. Викладаєте ці відоси і, звичайно, можете залишити посилання на ціле відео на ваш YouTube канал. І дуже часто такі кроки дають, ну, дуже непогані результати.
Більше того скажу, такий крок може дати поштовх в тій соціальній мережі, в якій ви це викладете. Тому що бувають часто ситуації, коли ви знімаєте відео, викладаєте його і на Ютубі, і, наприклад, в Тіктоці. На Ютубі воно набере сто переглядів, в Тіктоці воно набере двісті тисяч переглядів. Алгоритми кругом різні, але у вас буде шанс прокачати не тільки свій Ютуб, а й прокачати свої інші соціальні мережі. Ну і наостанок хочу зафіксувати той факт, що ні в якому разі не видаляйте відоси, які просто лежать, і на них ніхто не заходить і ніхто їх не дивиться. У них завжди є другий шанс. YouTube – це платформа, яка любить грати вдовгу, і вона може оживляти відео, яким і два, і п'ять, і навіть десять років. Відео лежить, як я вже казав, їсти не просить, тому просто дайте йому другий шанс. Можливо, трошки причешіть його, трошки підлаштуйте, і воно по-любому вам дасть якийсь результат. А якщо цього не станеться, ну, можливо, станеться з якимось іншим відео. Можливо, у вас є секрети, як просунути свої старі відоси і вдихнути в них друге життя. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Як завжди, всі питання по цьому відео ви також можете залишати в коментарях і е, обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями, якщо думаєте, що воно буде для них цікавим. Додивлюйтесь відео до кінця, підписуйтесь і до скорих зустрічей. Всім пока!